Пропонуємо до продажу елітний будинок у Козині, ландшафтний дизайн, відкритий басейн 10 на 4 метри, максимальна приватність і територія котеджного містечка. Це справжня преміальна локація з власною набережною з дубової тераси та спуском для вашого човна. Це справжній оазис затишку та преміального житла. Будинок має закритий гараж на два автомобілі та навіс, який легко вмістить ще 4 авто. Будинок з абсолютно новим та якісним ремонтом. У вас є унікальна можливість облаштувати простір повністю під себе, обрати меблі, освітлення та декор саме так, як ви того хочете. Тут уже зроблено найскладніше, залишилось додати лише ваш стиль та ваш смак. Також ми маємо другий варіант будинку з сауною та лаунж-зоною на другому поверсі. Все створено для вашого комфортного життя. Ми пропонуємо ландшафтний дизайн, максимальну привітність, територію котеджного містечка, а також власний вихід до води. Це будинки, які не просто вражають, вони дарують стиль життя. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше та відчути цю атмосферу особисто.